Ну і зараз докладніше про те, якою ця ніч була і для Києва, і загалом для усієї України. Наша команда зібрала для вас деталі. Отже, уночі російські війська здійснили масовану комбіновану атаку по Україні. За попередньою інформацією, окупанти атакували балістичними ракетами, крилатими ракетами «Калібр» та крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят. Окрім цього, ворог спрямував по українським містам десятки шахедів. Під обстрілом ворога опинилася і столиця. Ще до опівночі у Києві оголосили повітряну тривогу і тривала вона до шостої ранку. Через атаку загарбників у столиці цієї ночі постраждали люди. Про це повідомили у К М В А. Зазначається, що внаслідок ворожої атаки по об'єктах цивільної інфраструктури у Києві спалахнули пожежі та зафіксували руйнування у трьох районах. Отже, у Голосіївському районі уламок Б П Л А впав на приміщення гуртожитку. Там горіло зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Загоряння вже ліквідували, медики надали допомогу на місці чотирьом постраждалим. Окрім того, повідомляється про падіння уламків збитих ворожих безпілотників ще у кількох локаціях, утім без уточнення, де саме. У Дніпровському районі столиці пошкоджено двоповерховий приватний будинок. Пожежі на місці не було, там постраждала жінка. У Де Ес Ен Ес уточнили, що у Шевченківському районі від ворожої атаки пошкоджена багатоповерхівка. Там повибивало вікна в житловому будинку. Пожежі не виникло, але усе подвір'я будинку усіяне уламками збитого Б П Л А. Три людини звернулися за допомогою до медиків. Очевидці атаки поширили у мережі відео падіння дрона поряд із укриттям. Зараз побачимо його теж.
А, ну прямо в наш дом.
Обережно, не отходи, может какой-то Б К обойти все.